Це реконструкція ножа, частину якого знайшли археологи у вісімдесятих роках минулого століття у Дорогобужі.
Що це була культура, що вона була досить
Юрій Ойцюсь виготовив його разом із художником Ігорем Лисицею.
Перегукуючи знову контора.
На срібній обоймі два медальйони – птах та дерево життя.
Репліки поряд з тим, що було знайдено під час археологічної
Юрій Ойцюсь вважає, що такі ножі використовували у дванадцятому-тринадцятому столітті.
Це дружинники там частіше всього, якісь бояри там використовували, багатші люди. Тобто це ніж більш за все використовується тільки для прийому їжі. Це досить складна річ йде по елементам, тому що тут от підкова ця срібна йде, обойма срібна. Цю обойму він формував, створював. Це ріг лося. Тобто теж вчилися, як його обробляти.
Також Юрій Ойцюсь виготовив репліки ножів дванадцятого-тринадцятого століття, але простіших, тих, які використовували у побуті. А це реконструкція перснів, які знайшли минулого року під час розкопок у Пересопниці. Їх виготовили зі срібла.
Свастика – це дуже давній символ. Зараз в вишивці дуже часто вона в нас зустрічається досі. І тоді була дуже часто прикрашала різні там і прикраси, і якісь предмети побуту, тобто вона постійно зустрічається.
На другому персні зображена людина, що танцює. Як припускає археолог Олексій Войтюк, його могли виготовити дві тисячі років тому. Оригінали знахідок зберігаються в обласному краєзнавчому музеї. Це інший член клубу історичної реконструкції «Оствиця» Олег Петренко. Він майстер з обробки деревини. Серед іншого виготовляє сурми лігави.
Чисто наша по території Полісся, Волинь. Тобто нас побутували такі інструменти. Так як і трембіти, тобто використовували для якихось там святкувань, для торжеств, так само могли перегукуватися, якісь давати сигнали в часи там світових воєн.
Час Другої світової.
Та? Ті самі партизани могли використовувати, то їх через те заборонили.
Також Олег Петренко виготовляє дерев'яний посуд. Це заготовка для чаші братини. За його словами, такі використовували у шістнадцятому-сімнадцятому столітті.
Братина – це така велика чаша, яка от береться з двох боків, ну і з неї пили напої певні, там мед того часу, передавали по колу і пили якийсь напій. Тобто вона така досить об'ємна, що багато, ну, до літри влазить рідини.
У майбутньому, каже Юрій Ойцюсь, планують відкрити у парку історичної реконструкції «Оствиця» офіційну майстерню.
Це буде така сувенірка, яка зроблена на Рівненщині, в Рівному, зроблена майстрами рівненськими. Взагалі планується, що Оствиця буде таке місце, де будуть збиратися майстри, будуть робити різні речі, які зможуть представляти Рівненщину.
Оксана Туз, Роман Шакунець. Новини на Суспільному.